Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні двадцять п'яте червня, погодка взагалі не радує. Не знаю, що у нас вийде познімати сьогодні і наскільки будуть інформативні відео. Ну, маємо, що маємо. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст також нагадаємо, де можна перевірити автомобіль, зараз будете бачити на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, дев'ять тисяч вісімсот ціна, телефон нуль п'ятдесят шістсот вісімдесят дев'ять одинадцять тридцять два. Так, є парктроніки. Так, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Honda сі ар ві, одинадцятий рік, два і два дизель, повний привід, тринадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Так, телефон нуль п'ятдесят сімсот шістдесят чотири двадцять два сімдесят три. Так, салон комбінована шкіра. Коробка механічна, дуже погано видно. Клімат-контроль присутній, мультикермо присутнє. Більше інформації по телефону. Mitsubishi ей ес ікс, вісімнадцятий рік, один і шість бензин з Німеччини, сорок тисяч пробігу, сімнадцять вісімсот ціна за автомобіль. Телефон нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят шість шістдесят дев'ять сорок два. Так, свіженька машинка. Заглянемо по салону. Так, механічна коробка, мультикермо. Дуже погано видно дощ сьогодні. Так, кого цікавить, телефонуйте.
Audi к'ю сім в комплектації S-Line. Так, дванадцятий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу, чотири і один турбодизельний двигун. Ідеальний технічний стан, не бита, не фарбована, пневма є, повний клімат, шкіра, автоматичне дальнє ближнє. Ще є комплект сезонної резини на зиму. двадцять сім сімсот доларів. Телефон нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім нуль вісім дев'яносто вісім. Так, загляну по салону. Так, салон. У нас є комбінована шкіра з електросидінням. Звичайна автоматична коробка. Є пам'ять сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Duster. Вибачаюсь, Dacia Duster. Рідна сестра, сімнадцятий рік, один і шість газ, бензин, десять двісті ціна за автомобіль, двісті двадцять шість пробігу, телефон до власника нуль шістдесят сім сорок два шістдесят два чотириста шістдесят. Так, зараз ще загляну по салону. Так, салон звичайний. Так, дощ заважає працювати дуже сильно. Nissan Qashqai, дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, без підфарбувань, одинадцять чотириста ціна за автомобіль, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Телефон нуль дев'яносто сім триста дев'яносто один п'ятнадцять п'ятнадцять. Присутній фаркоп, парктроніки також. Так, що зараз заглянемо по салону. Так, є такі накидочки. Більше інформації за телефоном. Mitsubishi Outlander. Це у нас одинадцятий рік, двісті вісім пробігу, два і два дизель, семимісна. На максимальній комплектації є сервісна історія. тринадцять двісті ціна за автомобіль і телефони нуль дев'яносто сім п'ятсот п'ятдесят сім шістдесят шістдесят п'ять є. Так, люди, люди ховаються від дощу, не буду заглядати в салон. Більше інформації уточнюйте <clears throat> за телефоном.
Шкода Єті, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, сто дев'яносто шість пробігу, ціна чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят, телефон до власника нуль шістдесят вісім сто тридцять п'ять вісімдесят і два нулі. Так. Клімат-контроль, мультикермо. Так, комбінований салон бачу, автоматична коробка. Більше інформації по телефону. Так, Honda сі ар ві. Це у нас одинадцятий рік, два і два дизель, повний привід, сервісна книга, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, двісті сорок одна тисяча пробігу. Телефон до власника нуль дев'яносто сім сімсот сорок дев'ять шістдесят шість дев'яносто два. Так, салончик комбінований. Є мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна. На гарних дисках. Більше інформації уточнюйте. Так, міський кросовер Mercedes, п'ятнадцятий рік, двісті сім пробігу, двигун дизельний, дев'ятнадцять триста ціна за автомобіль, телефон нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят сім дев'яносто шість нуль чотири. Так, бачу сидіння шкіряні. джі ел ка двісті п'ятдесят. Так, е, дивимось. Коробка автоматична, шкіряні сидіння, мультикермо. Більше інформації за телефоном. Nissan Rogue в комплектації Sport, сімнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, вісімдесят дев'ять пробігу, чотирнадцять триста ціна за автомобіль, телефон до власника видно. Так, зараз заглянемо по салону. Так, більше інформації по телефону. Dodge Journey, шістнадцятий рік, два і чотири бензин, сто п'ятдесят чотири пробігу, тринадцять двісті ціна за автомобіль. Зараз власник продиктує номерочок. Продиктуйте, будь ласка.
Зараз, зараз, почекай, найду, най, найду.
Добре, я поки що з цього боку покажу.
Так, зараз заглянемо по салону. Так. Який вигляд має по салону. І семимісна, та, звичайно.
Семиміс. Так, так.
Чекаємо телефончик.
Зараз, зараз знайду, чекайте, бо я не пам'ятаю свого номера.
Так, диктуйте.
нуль дев'яносто п'ять
нуль дев'яносто п'ять сім шість сім сорок вісім сорок.
сімсот шістдесят сім сорок вісім сорок.
Дякую. Кого цікавить, телефонуйте.
Але він дає за чотири вісімсот.
Ford Escape дві тисячі чотирнадцятого року. сто тридцять пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, дванадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Власник Мар'ян, телефон нуль шістдесят три нуль сімдесят вісім дев'яносто дев'яносто. Так, салон звичайний, на тканині. Більше інформації по телефону.
А що він міряє ту штуку свою?
Mitsubishi Outlander. Тут у нас одинадцятий рік. Двохлітровий дизельний двигун, пробіг двісті двадцять, коробка шестиступка, повний привід, клімат-контроль, круїз, датчики дощу світла, комбінований салон, мультикермо, сервокермо, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. І телефони нуль дев'яносто сім дев'яносто три п'ятдесят три п'ятсот сімдесят шість. Так, якщо відчинено, покажу. Так, чотири склопідйомники, комбінований салон, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, дві тисячі дев'ятий рік, двісті двадцять шість пробігу, один і п'ять дизель, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, телефон нуль дев'яносто вісім сімдесят вісім нуль два вісімсот вісімнадцять. Так, механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. SsangYong Rexton, дві тисячі шостий рік, сто двадцять тисяч пробігу, два і три бензин, сім тисяч сто сімдесят ціна за автомобіль, мотор коробка Mercedes, є повний привід і телефон до власника є.
Так, салон тканина. Більше інформації по телефону.